Відповідь моїм е, українцям, співвітчизникам, які обрали життя лягушки-путешественниці з одної країни в іншу із претензіями, тікаючи від війни і очікуючи, що, приїхавши в іншу країну, їх, їм мусять надати гарні умови і до того ж, е, ну, тобто з претензіями ставитись до іншої країни. Шановні мої, ніяка європейська країна вам нічого не винна. Те, що ви втратили житло, так буває, але інша країна вам не винна. До речі, вам і Україна не винна. Це ну таке життя, так сталося. От. І якщо ви вже їдете, обрали якусь країну, тим більше з одної в іншу, кочевники такі, кочуєте, слухайте, ну не дивіться, кажу вже, не дивіться рожевих блогерів, бо немає, не мусить ніхто, ти тікаєш від війни, тобі нададуть табір, і там, да, там будуть погані умови. Будеш вить, тобі ще гірше дадуть. Будеш що-небудь кричать, дайте мені, інша країна тобі нічому не винна. Щоб ну, вийти в якийсь бонус в іншій країні, потрібно над собою працювати багато. Не сидіти старому, вчити мову. Так, дивуються, що е, робота тільки коли вивчив мову. Звісно, звісно, навіть на прибиральницю. Так, так у всіх країнах ти мусиш знати мову, навіть прибиральниця, бо їй потрібно розказати, що, як і до чого. І при, при тому вона спілкується в цих, у, в колективі. Оце мене так роздратувало, не змогла не написати, ну, не, не, не відповідати. Мене дивує. Ну, з якого, до якого, я не знаю, чи взагалі, ну, піти, ну, я, як оце, як уникати, не ба-, щоб не бачити таких дурнів. І, і мало ж того, коментарі подібні. Ну, я не знаю, ну, з якого дива, ну, я ж кажу, з якого дива ви вирішили, будучи одну країну покинувши, поїхавши в іншу, що вам, ми люди, нам должны надати умови, будинки вам будуть давати. Це ж я кажу, я от про, я про Францію, наші приїжджають там і багато також там і те, і те, і те нам мусить Франція дати. Ні, не мусить. Багато французів не мають, вам дали рівні права, мови не знаєте, вчіть. Не бухайте, бухають, що попало роблять, до, добрались до тих котиків, замовляють їх. І тим... Блін. Я кажу, ну це сьогодні не про цих, не про тих, що у Франції, а про тих, що... І я дивлюсь і читаю ж коментарі під цими шановними двома паняночками, які там то поїхали, були в Польщі, перебрались десь у Вену, тоді зараз уже в Словенії, і там оце їх настигла эта попа. Із одної в іншу. Ну хто вам сказав, чому ви вирішили, тим більше в такій бідній, хоч би подивилися. І ми такі класні, вони себе, ми з освітою, ми з таким, з таким, з таким себе позиціонують розумними і класними, так хоч би трошки освіти. Співають пісеньки українською мовою, ну, вроді би, ну, ну жалієш їх, знаєш, так от так дивишся, думаєш, жалко, іноді якийсь, ну, такий коментар кинеш їм гарний, дивишся, їх дивиться багато людей, і потім дивишся по коментарям, так це діагноз, діагноз великої кількості людей, які думають, що їм винна Європа якогось ера. Понаслухається одного другого, а якщо і захищає Україна, то не ти ж, який втік, вибач. Ну, тобто я же про себе не кажу, я також, ну, в іншій країні живу. То, то бонуси, хто, хто з нас герой? Чого ти приходиш, требуєш, дай, дай мені, тому що Україна захищає. Це ти чи що захищаєш? Це ти, сука, захищаєш? От просто не хватає цих сил, щоб, ну, виразитися. Тобто, да, приїжджають отакі моньки, матроньки, я ж кажу, там, я розумію, ну, ну є ж всьому там, да, в одній країні, напевно, ж сиділи там, мали-мали стало, сказали, що три роки сиділи, ніде не працювали, жерли, там їм щось платили, тоді вже ж за три роки ніде не цей, поїхали шукати кращого щастя, десь їм будуть давати, і будинки будуть давати. Звісно, да, ставайте в чергу, зараз всім роздають будинки. Причому, ну, у всіх країнах. Ну, знаєте, от, чесно, ну, я називаю, меня обуял гнев Божий. Ну, чесно, соромно, соромно. Я думаю, як уникнути, щоб не бачити таких довбаних оцих м- м- каналів. Господі, як мені блокувати, щоб, щоб, щоб заблокувати, щоб не попадались ніякі канали про біженців чи ще що-небудь, знаєш, щоб спокійно жити. Ну, чесно, не можна так. Ну, не можна так. Ви приїхали, ви тікаєте від війни, там ситуація, да, бомби падають, все, все дуже погано. Ну, дякуйте, ну ніхто вам не дасть будинки. Ну, комусь повезло більше, ну не заздріть, комусь так дали краще житло, так повезло. У тебе таке, ну ти тікаєш же від війни. Якщо тобі не подобається, думаєш, що тобі хтось винен. Ніхто нічого не винен. Все мусиш ти сам е, досягати. Ти, ну, не можеш бути жебраком. І причому не то, що жебрак, жебрак, добре, ти приїхав в іншу країну і ти жебрак. Бо живеш, тобі країна надає допомогу і все. Так ти ще кричиш, дай мені замок. Я королева, я буду жити у замку. Я маю своє достоинство, селите меня красивенько.
Це добре, що маєш достоинство, але ніхто тобі нічого не винен. Маєш достоинство, йди на роботу. Працюй і оплачуй. Хочеш жити безкоштовно, ще декілька країн змінюєш. Ну так слухай, ну так ти, вибач мене, сама натуральна лінива кака. У мене все було там, і там його розбомбили. Так. Ну так, бо так зараз е, складається. Так усі. У деяких чоловіків дітей немає. Вбило. Не то, що будинки. Людей немає, родин немає. Тому що зараз така от катавасія. Ну от я не знаю, ну це... Не знаю, я ж кажу. Я, я і тут не спілкувалась, бо як не зустрінеш тут у Франції. Ну, як діла, як справи? Добре. Е, хорошо, когось хоч добре. Тьфу, зараза така, а? Я кажу, що е, достоинство всередині себе – це бути людиною, яка сама себе забезпечує, яка ні до кого не пред'являє претензій, яка завжди допомагає ще іншим, піднімає когось, допомагає, ну, якось так, ну, натхнення дає. Господі, ну це ж не то, що достоинство, що дайте мені, бо я потребую, бо ви мені обіцяли, я взагалі я не біженець, я, кстати, також не люблю біженець, чим я згодна з цими тіточками, що захист від війни, да, я також кажу, що я під захистом від війни, тому що біженець я не збиралась нікуди бігти, я захист від війни, бо в моїй країні війна. От, і бо луплять, весь час намагаються, луплять там, де я живу, по моїх апартаментах, луплять там, де живуть мої батьки, батько вже який помер, не витримав цієї війни. Чоловіка нема, втратила, луплять там, де наш будинок, там, де рідні мого чоловіка покійного проживали, ну, тобто це наша, як дача вже потім стала, да? Кругом, кругом на тебе охотяться. Ти мусиш як заяць, туди-сюди, туди-сюди. Я обрала, я би ще так не боялася, кажу, я вивезла дитину. Мені не соромно, але я не, не кажу, що я супергерой і супер, мені хтось винний. Мені не підходило, я відмовилась і пішла сама знімати. Я працюю. І я так зраділа, що мені сьогодні прийшли додатково і запропонували ще плюс працювати в центрі. Тобто мені вже, наче я виробила свої часи, у мене двадцять чотири часи на годину, я їх виробила. Ой, на годину, на тиждень, господі. До Нового року, і в мене середа був уже вихідний. А тут прийшли сьогодні і сказали, ну, якщо хочеш, ми якось так, там, тобто я так поняла, або більше будуть заплатять, додадуть ці, це ж виходить тридцять дві години на, на місяць, да? триста двадцять євро, ну там трошки більше. От, або зменшать якось протягом цих днів, що я працюю в, Понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця якось, можливо, буду раніше виходити або пізніше приходити. Ну, тобто таке от, я розказую із своїх, що мені не сподобалось соціальне житло, я відчула себе приниженою, бо поганий, я бачила, хто там живе. Все, це вже було соціальне, яке мені надали. Я розсердилась, сказала, ні, я достойна, то я ж не почала е, гамнячити країну чи що. Тут, тут так і дається, а комусь попалося нове. І добре, слава Богу. Хіба я почала бігати, кричати, що там, дивіться, їй дали, а я така освічена. Ні. Я почала шукати більше годин працювати. Я зрозуміла, в чому проблема, тому що в мене зарплата мала, а у цьому якби містечку ти не візьмеш, ну, якби тридцять відсотків від зарплати, тобто це триста євро. В цьому містечку нема, воно курортне, тут немає таких дешевих а, квартир оренди. Це саме буде таке погане житло за триста євро. Це дійсно там якісь триста тридцять, там триста дев'яносто, може бути, ну воно, якщо це чотириста дев'яносто, от, і все. Приходиться працювати і тоді шукати сам, знімати. І ніхто, ніхто, нікому я не кричу, дайте мені, біжу. Хоча, хоча моя посада, де я працюю, це від мерії дають, ну, пости ці посади, тобто вона цим розпоряджається. Я могла прийти і сказати, дивіться, я у вас працюю, дайте мені класне житло, бо я. Ні, так тут не працює. Тут, якщо ти нормальна людина, потім тобі потроху так будуть приходити, як сьогодні, і просити, і казати, давай, приходь, якщо це тобі подобається. Причому не я просила, а якщо це тобі подобається. А я зраділа, тому що мені подобається з дітьми працювати. Дуже зраділа, що запропонувала. Тим більше це все підняло мою самооцінку. Я думаю, боже, яка я молодець, прийшли ж. Це ж надо. Отут під час моєї перерви і запропонували вам. Ну, це я супергерой. От. Так що, то таке є. Є такі моменти, і не можна. І соромно за таких людей, тому що, ну правда, ну ти тікаєш від війни, і вони починають злити так, як, як мене. Скільки я не намагалася, дивилась, вона мені попадалась, підтримувала, ну держіться, ну то, ну то, ну потім уже, знаєте, ну вилізло таке з них, і буває, що вилазить, і ти дивишся, що коментарі, і бачиш знову, як люди блукають. Ну знову, знову, знаєш, це із серії тих розових блогерів, які приїхали, а потім ти знаєш, що воно спіткнеться, да? Ти йому пишеш, воно з тобою там шуткує або щось не сприймає цю інформацію. Да, там, ну, я кажу, перекати поле, скачуть по країнах, чорт його знає, що вони роблять. Я знаю, що, що роблять, що шукають. Шукають допомоги. Подивилися, а прикриваються. Не без того, що втрачають все, не без того, що житло втрачають. Так втрачають. Але зараз не вони одні. І ніхто за це не винен.
Поїдь в ту країну, яка напала, і попроси, щоб тобі дали житло. Ну, це ж з їх вини. Ні, так не роблять. Бігають тут, ти, тебе можуть. Тобі відкрили трошки двері, сказали: приходь, ладно, годуємо, живи тут. Не сипеться тобі нічого на голову. Добре. Так ти кренделі виділуєш тут. Коротше, отак мене сьогодні торкнуло. Ладно. Я взагалі-то я добра. Ну, відписалася, звісно. Трошки по носікові. Напевно, я не знаю, яким чином. Не дивиться, от будуть попадатися, думаю, не буду. На лайк, на, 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 натапаю, <laughs> як у того хом'яка, натапаю інших каналів, на яких не попало, щоб тільки бачу біженця, буду тапати інших. Туп-туп-туп. Щоб тікати від, від цього, тому що, ну, ой-ой-ой.